Ребят, коротше, дивіться, яка хмара. Вітер та ужас, то ужас просто. Я не знаю. Це дивися. Диви, яка хмара.
Юра, не гони ближче, ближче.
Та то ужас. То дивіться.
Чи починай?
Та, о боже. Йоп твою мать. Ти диви, яка хмара. То зараз дує все, капець. Шумить як. Йо, листя повилітали. Ребят, кстати, та хмара не буде сильно йти на нас. Вона, якщо вона йшла так вот, то було би сильно. На жаль, вона не піде на нас так серйозно. Я вам правду говорю. Вона не піде так серйозно, вона не піде так сильно. Вона не знищить все, бо, на жаль, вона йде мимо. Так. Ой, скільки яблука падають. Йоу. Але вітер сильний, так. Йот. Ребят, відео теж не буде довге, хоча якщо два що?
Та Юра, не гони, бо то можна з того здуріти. Та що? Господи,
Та йди, Віра! Йой.
Що таке? Ні, одну банан.
Ой, гримить. Да, ребят. Але якщо реально хмара йде на нас, то значить буде ураган. Але я не знаю. Якщо буде, то окей. Все окей буде. Так, вітер перестав. Хоча ні. Я бачу найбільше, як вітер сильно дує, коли на траву дивишся, воно так хреначе. Так, зараз воно щось відійшло, так. Так, зараз відійшло щось. Вітер трохи відійшов. Юхарний ятер. А може і піде, чуєте? А може і піде, може буде часть. Листя продовжують падати. Листя продовжують дути. Ну, я не знаю, якщо та хмара піде, то окей, ну, клас. Але якщо чорна така пішла, знаєте, чорна була така серйозна, то то би був, знаєте, як ураган був. Я думаю, да, зараз щось буде. Давай, <laughs> давай листя. Капець. Вау.
Дує, дує, хмара йде, все. Окей. А ні, не йде, все-таки недовго, все-таки понятно. Якщо хмара йшла на нас, все. Все, ураган. А так вона йде ну, мимо, значить, все. Все, ребят. Все, ребятки. Та, все вже.
Що я тут
Вітер проправ, але я ще буду знімати. Лише я буду знімати.
Потім будеш.
Так що я не знаю. Та Вір, давай тут не командуй.
Це мій телефон.
Я не знаю, листя і вітер перестав. Хоча вітер ще дує трошки. Ні, ну трошки дує, ах. Там може дує, а тут ще вже все. Ех, ну і ну. Може, ще повезе, ребят, але я так не думаю. Стоп, що таке? То що за хмари там? О, що там таке?
Став телефон на зарядку
Хтось вверх піднімається, просто вверх. Ё-моё.
Потім.
Не, ребят, на жаль, та хмара йде мимо. Я так сильно хотів, щоб ураган був. Я би зняв це на камеру. Ех, ну от так, коротше. Вітер ще дує все-таки. Ну, воно пішло кудись до Львова, та до Львова. От би жити у Львові, там знімати, хоча там дерева мало, то як ти то знімеш? О, якісь кубачки вже поламало від вітру. Все-таки не повезло. Не, ребят, на жаль, не. Не помішалось. Просто зняв якесь просте відео. Що просто був сильний вітер і все. О, ребят. Бляха. Йо. Я не знаю, ребят. Як то так? Ну, давайте подивимося взаді, що хоча б сталося. Пам-парам, блін. Пам-парам, блін. Все закінчилось. Зараз просто холодно стало і все. Так що давайте, ребят, може, якась хмара надійде, а ні. Не знаю, коротше, давайте.